Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні маю прекрасніші новини для українців, які знаходяться як в Україні, так і в Польщі. Тому як сьогоднішня тема буде стосуватися розвитку України, виходу України на нові ринки. Ми поговоримо про те, що ж відбувається зараз і які перспективи розвитку України в майбутньому. І це напряму стосується Польщі і українців, які там проживають, тому як ви можете в цьому також підтримати дану ініціативу. Тож дивіться це відео до кінця, також пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь це відео, і ставте йому лайки. Отже, за сприяння Посольства України в Республіці Польща з 13 лютого в мережі супермаркетів Lidl стартував так званий український тиждень українських продуктів. Що ж це означає, друзі? Це означає, що від 13 лютого в мережі супермаркетів Lidl, яка є, ну, як ми знаємо, однією з найбільших в Польщі, їх є понад 800 магазинів по всій території Польщі, і там будуть починати продаватися, вже почали продаватися продукти українських виробників, які безпосередньо виробляються на території України. Будуть представлені такі марки, як Верес, Щедро, Лукас, Віденська кава, Оболонь, Львівське, Флінт, GT, Клім та інші. Згодом будуть також представлені і інші нові, скажімо так, українські бренди продуктів харчування, які також будуть продаватися в даній мережі. А якщо даний досвід, якщо попит на ці товари буде досить великий, то і Lidl продовжить якби розвиватися в цьому напрямку, і інші мережі супермаркетів Польщі також будуть закупляти українські товари і продавати їх в себе в мережі, таким чином допомагаючи створювати нові робочі місця саме на території України. Тому як від початку війни, як ми знаємо, величезна, мільйони людей просто виїхали з території України. Компанії, які продукти виробляли, якась частина їх закрилась, бо вони знаходились на території, де зараз ведуться бойові дії, або території є тимчасово окупованими. Але також і залишилась величезна кількість заводів, які працювали, які мали певний, ну якби скажімо так, обсяг покупців, і цей обсяг покупців знизився на мільйони просто людей, що є дуже і дуже трагічно. Деякі підприємства були змушені скоротити свої робочі місця, люди втратили роботу і не змогли, ну якби не можуть забезпечувати сім'ї.
І отака ініціатива зі сторони Lidl, який знаходиться в Польщі, хочу сказати, що це є величезна підтримка для всієї української економіки, тому як вони допомагають відкрити нові ринки збуту, тобто продукції треба буде робити більше, а це означає, що в Україні будуть створюватися знову ж нові робочі місця, на них зможуть йти працювати українці, які знаходяться в Україні, заробляти кошти, і ці кошти також витрачати на якісь свої послуги і таким чином підтримувати українську економіку. І найкраще, що ви можете зробити, якщо ви перебуваєте в Польщі, найкраще, що ви можете зробити на цьому тижні, це ви можете піти в мережу, в будь-який супермаркет Lidl, знайти продукти українських брендів і просто їх купити. По-перше, це є якісна продукція, по-друге, таким чином ви підтримуєте економіку України, підтримуєте тих людей, які залишаються на території України, тут працюють і намагаються якось забезпечувати свої сім'ї. Бо якщо Lidl побачить серйозну, скажімо так, зацікавленість в товарах українських брендів, вони і надалі будуть продовжувати контракти і будуть розширювати лінійку саме українських продуктів. Тож, друзі, якщо у вас є така можливість, якщо вам, ну, якби, якщо і так ви якісь подібні там аналогічні товари збираєтесь купувати, я закликаю вас купувати саме українські товари в Польщі, і ви знаєте, де це можна зробити, і впевнений я, що ціни на них також будуть ну, якби досить адекватні і на рівні з іншими брендами, які представлені в Польщі. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. І пишіть взагалі, як ви відноситесь до продажу українських товарів на території Польщі. Пишіть в коментарі, я також це буду читати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!